Ми сьогодні поговоримо про по такій темі, як коли нас, коли нас може зупиняти поліцейський, або з яких причин, да, він може нас зупиняти. Ми бачимо, що тут чудово написано, що Національна поліція України – це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримки публічної безпеки і порядку. Поліція регулює дорожній рух і здійснює контроль за дотриманням правил дорожнього руху його учасників та за правомірністю експлуатації транспортних засобів на вуличній дорожній мережі. Ми ж з вами зараз, да, підходимо до того, що нас більше всього а, цікавить і а, необхідно, да, розуміти і знати, коли нас може зупинити поліція і наскільки це правомірно. Перше, про що ми можемо сказати, що коли ми з вами порушуємо правила дорожнього руху, це перша причина зупинки нашого транспортного засобу. Тобто, якщо ми порушили будь-який пункт правил дорожнього руху, нас з вами можуть зупинити. Друге, а, знову ж таки, сказано, очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу. Тобто, якщо транспортний засіб не е, несправний, ми не маємо права, да, його ним користуватися. Поліція це бачить, вона нас може зупинити. Явні ознаки, я думаю, що знову ж таки, а, тут будуть більше а, посилатися на пункт два три наших правил, що водій перед початком руху повинен забезпечити а, справність належним чином, да, щоб автомобіль був, і пункт тридцять перший розділ, тобто також, що стосується правил. Тому що саме там якраз це вказується, да, які технічні несправності, коли заборонено рух або коли заборонена експлуатація, водій експлуатує, тому може бути, тобто є причини зупинки. А третє, у нас з вами є інформація, що свідчить про причетність водія чи пасажирів транспортного засобу до скоєння Д Т П, кримінального чи адміністративного правопорушення, або ж є інформація, яка свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом або знаряддям скоєння Д Т П, кримінального чи адміністративного правопорушення. Тобто поліцейським надійшла інформація, що водій з державним номером таким-то рухається в такому-то напрямку та нічого не порушує, але його необхідно затримати, тому що даний транспортний засіб або його водій являється правопорушником або взагалі винним в Д Т П і так далі. Тому цей пункт також у нас з вами може бути використаний. Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, якщо транспортний засіб, ви бачите, перебуває в розшуку, це також необхідно зупинити, да, що майно конфіскувати, провести конфіскацію майна, потім вже, да, з'ясовувати, яким чином був отриманий даний автомобіль. П'яте, ми бачимо, що якщо водій став а, свідком Д Т П, якщо водій став свідком Д Т П, він це бачить, його також можуть спокійно зупинити. Для чого? Для того, щоб Провести необхідні заходи, опитати даного водія, тобто це також являється причиною для зупинки транспортного засобу. Ми бачимо шосте, да, що сказано. Необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху чи поліцейським, або як свідка при оформленні протоколів про адміністративне порушення чи матеріалів Д Т П. Тут ми з вами, знову ж таки, бачите, якщо необхідно надати допомогу, це пункт у нас з вами два десять правил. Він там чорним по білому два десять і два сім. Тобто два пункти, які можуть, да, може, є в правилах прописані, і говорить про те, що поліцейський також може це зупиняти. Уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження або заборону руху. Тобто, якщо у нас там на певній ділянці дороги що закривається рух повністю, що робить? Поліцейський бачить, що автомобіль рухається, вони що? Зупиняють транспортні засоби і просять їх розвернутися, поїхати в зворотньому напрямку. А, спосіб закріплення на транспортному засобі спричинює небезпеку для інших а, вантажу, да, спричинює що? Небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Також поліція зупиняє, поліція проводить а, необхідну роботу, все це роз'яснює, пояснює. Тобто також, наприклад, ми з вами погано зафіксували, їхали на риболовлю, погано зафіксували на верхньому багажнику, що а, лодку, да, для риболовлі. Вона у нас там трішки змістилася, або з'їхала, або взагалі наполовину стала. Ми цього не бачимо. Поліцейські нас можуть зупинити, це право для, да, ми являється правопорушенням. Порушений порядок визначений використанням транспортного засобу спеціальних звукових або світлових сигнальних пристроїв. Ну, якщо ми бачимо з вами, що, що ми з вами щось порушили, значить, що необхідно, да, тобто поставили собі проблискові маячки червоного кольору, або синього кольору, або помаранчевого кольору, без погодження з сервісним центром, або з національною поліцією, да, то нас також можуть <laughs> зупинити. І транспортний засіб зареєстрований в іншій країні, зупинка проводиться задля виявлення його передачі у володіння, користування чи розпорядження особами, які не в... не вивозили такого транспортного засобу за митну територію України, чи не поміщали його у митний режим транзиту. Тут а, це питання стосується наших з вами євроблях. От вони це питання, де це там це з'ясовують. Саме для цього вони у нас з вами є. Ось, будь ласка, десять а, да, причин для зупинки транспортного засобу. Фактично, більшість з них а, у нас з вами ідуть, от вони написали, да, водій порушує, там, і теж там один, два, три, там чотири, п'ять, шість там підпунктів. Фактично всі вони відштовхуються від правил дорожнього руху, там ніхто нічого не придумав. Просто а, найбільш поширене, ми скажемо, що та, написати, що краще водій порушив правила, там, вимогу зупинки і так далі, там, або ще щось, правила дорожнього руху. Але всі ці пункти, фактично більшість з них, які ми з вами перерахували останні, вони також відштовхуються від правил дорожнього руху.
Пам'ятайте, що якщо поліцейський вас зупиняє, необхідно довести вашу провину, що ви дійсно винні, а не спочатку погоджувались. Це по-перше. По-друге, саме головне, вони, мабуть, воно буде по-перше, коли вас зупиняють, вони вам повинні чітко а, представитись згідно, да, другого розділу. Потім чітко назвати причину зупинки. Ось вони, ці причини зупинки, які ми зараз проговорили десять, да? Тобто ви визначите, назва, а, чітко назвати вам пункт правил, і тільки потім ви вже після цього всього повинні, да, надати документи. Хоча в правилах сказано, що ми повинні надати документи, так, повинні надати, але повинно це все бути чітко озвучено, що ми порушили. Що ми порушили, чи, тобто, чому нас зупинили, хто він такий, да, являється він співробітником поліції. Співробітник поліції також нам пред'являє на нашу вимогу посвідчення. Ми там три документи, є посі-, службове посвідчення, є службовий жетон і, а, як з'ясувалось, повинно бути розпорядження, да, на патрулювання даного району. І ще, будь ласка, запам'ятайте так на майбутнє, що не може поліцейський проводити фіксацію правопорушення на власний телефон. Його повинні бути спеціальні засоби. Це бодікамера його, або, і, або план, спеціально виданий планшет для роботи і так далі. Не може бути мобільний телефон знаряддям доказів. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це все. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, швидкої, швидкої, швидкої перемоги нам і мирного неба. На все добре, до побачення.